Дівчина дзвонить хлопцеві. Все, Петро, більше я спати з тобою не буду. Ніколи. Е, і сьогодні? Окрім сьогодні. А завтра? Залежить від сьогодні. Повернувся селянин зі столиці додому. Зібралося все село. Сидять, випивають потихеньку. Мандрівник розповідає. Був у такому магазині цікавому. Сексошопа зветься. Ну і магазин, скажу я вам, надувні дівки продаються. Тут найжвавіша на селі тітка запитує. Чуєш, Степан, а мужики надувні є? Скажу чесно, Параска, мужиків не бачив. Може, не завезли, але запчастин до них повно. Гаррі, як треба ходити в шахах, щоб створити морально-психологічний дискомфорт супротивнику? Під себе. Дівчина стоїть і сумно дивиться на зламаний мотоцикл. До неї під'їжджає хлопець на мотоциклі. Зламався? Давай домовимося так. Я тобі мотоцикл полагоджу, а потім ми займемося коханням. Ти за кого мене маєш? Щоб я тебе з твоїми брудними лапами пустила мене лапати? Ні. Спочатку секс, а потім чини. Вечір. Чергова частина поліції. Вже добряче підпитий полковник кличе до себе старлея і каже: Жинський, у мене в кабінеті зараз дві голі баби. Мені потрібен напарник. Один я не впораюся. А як вони виглядають, товаришу полковнику? Жинський, поганих жінок не буває. Буває мало горілки. Ну гаразд, тільки про всяк випадок. Я так і подивлюся. Старлей заглядає до кабінету, вітається, дивиться, потім зачиняє двері і каже полковнику. Вибачте, товаришу полковнику, але стільки горілки я не вип'ю.